Доброго вечора для вас. Свою роботу продовжує інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І на початку випуску стисло про головне. Відсьогодні в Миколаєві розпочато опалювальний сезон. Миколаїв стане першим містом в Україні, в якому з'явиться пам'ятник Небесної Сотні. В Україні активно триває підготовка до проведення позачергових виборів народних депутатів.
Кожен день цей процес поки що більш-менш вже налажений.
Далі про ці та інші події більш докладно. Кабінет міністрів України готовий почати опалювальний сезон. Про це сьогодні на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він також звернув увагу на те, що ліміти споживання газу повинні виконуватися. Ми перезимуємо, якщо будемо злагоджено і спільно працювати, наголосив глава уряду. Далі пряма мова прем'єра.
Я ще раз хочу наголосити і звертаюсь до керівництва «Нафтогазу». Не дивлячись на те, що є заборгованості, ми з державного бюджету виділили 7 мільярдів гривень на покриття різниці в тарифах. Тому я прошу провести відповідні фінансові розрахунки, закрити всі можливі заборгованості, які є, і навіть не дивлячись на те, що заборгованості зараз не закриті, здійснювати постачання природнього газу з метою забезпечування опалювального сезону. І окремо звертаюсь до керівників адміністрації ще раз, товариші, покращити серйозну фінансову дисципліну. Дуже серйозно покращити.
І вчора, ближче до завершення робочого дня, міський голова Юрій Гранатуров екстрено скликав представників миколаївських мас-медіа. На зустрічі очільник міста повідомив, що у зв'язку з прогнозами різкого похолодання на території області найближчими днями, від сьогодні зранку розпочався опалювальний сезон в місті.
Внаслідок вторгнення холодних арктичних повітряних мас в Україну з 24 жовтня погода на території Миколаївської області та в місті Миколаєві суттєво зміниться. Школы, потому что, начиная, если не отравить воздух, то остаются по отдельным домам некоторые.
Вночі очікуються заморозки до мінус 7 градусів із посиленням вітру до 28 метрів за секунду. З огляду на такі погодні умови мер міста вчора ввечері підписав наказ про пуск в роботу усіх 42 котелень у місті.
Очень многое зависит сейчас от на которое нам необходимо было регламент. З метою забезпечення теплом об'єктів житла та інших об'єктів, ссылаясь на все пункты, которые Обоснованный постановлением Кабинета министров Украины, письмом Министерства энергетики и угольной промышленности, Министерства регионального развития и так далее, решено теплоснабжающим организациям города, <clears throat> начиная завтра с утра 22.10.2014 года, начать пуск котелен для подачи тепла ко всем полностью потребителям города Николаева всех форм собственности и так далее.
В першу чергу теплом забезпечать об'єкти соціальної сфери, дитячі садки, лікарні, школи тощо.
Но учитывая то, что как бы мы в основном пришли.
Також міський голова дав доручення Департаменту праці і соціального захисту населення надати усі розрахунки за спожите тепло з урахуванням субсидій і льгот тим категоріям населення, які мають на них право.
Кто может похвастаться знанием с элементарной этики гражданскую позицию, выбирать того, кого подсказывали в основном, что уже приятно.
Пізно ввечері в міськвиконкомі також пройшло засідання штабу по зимі за участі керівників усіх міських теплогенеруючих підприємств та представників ОСББ.
Ну и вы, наверное, тоже увидели весь мир.
Наталія Якобсон, Сергій Кравченко.
Поэтому без выходных дней для всех без исключения,
Телевізійні новини Миколаївщини. До 20 листопада в Миколаєві має з'явитись пам'ятник Небесній Сотні. Творці монументу, заслужений художник України Сергій Іванов і скульптор Володимир Цесарик присвятили скульптуру і тим, хто загинув на Євромайдані під час лютневих розстрілів, і тим, хто зараз віддає своє життя на сході нашої держави. Пам'ятник складається з двох крил, які неначе злетають в повітря. На ньому є два написи «Пам'яті Небесної Сотні» і «Герої не вмирають». Проєкти ідеї подібних монументів існують в багатьох містах України, але Миколаїв може пишатися тим, що стане першим, в якому він з'явиться.
Поки що все йде на рівні узгоджень, на рівні проєктів. У нас на сьогоднішній день пам'ятник готовий. І як тільки буде зроблений хороший постамент адміністрацією міста, його зі Львова привезуть і змонтують на цьому місці.
потому что у нас у самих еще есть тонкости и детали, что добавление того, что мы увидели сейчас.
Монумент планують розмістити в сквері Ради Європи, що неподалік від Касперівського собору.
В районі між Потьомкінською і Спаською буде розміщене на одній з клумб. На одній з клумб буде розташований цей пам'ятник. Зараз там вже все підготовлено до проведення земляних робіт.
Роботи з встановлення монумента тривають досить серйозні, адже він важить 2,5 тонни і відлитий у бронзі заввишки без постамента становить майже 4 метри.
Розробці вже формальній, ми не хотіли брати там такий чисто реалістичний підхід, що там фігури йдуть на барикади, це все. То вирішили алегорично, пам'ятник є алегоричний, символічний. І, власне, ті дві теми Така боротьба і перемога добра над злом, і воскресіння — це якраз дві теми, які тобто вічні.
Над пам'ятником працювали більше 20 людей звичайних робітничих професій – зварювальники, шліфувальники, оздоблювачі тощо.
В натуре на возможное размещение объекта.
Це каркас, натуральну величину. Спочатку варився каркас, потім з гіпсу безпосередньо вже робилася модель, кожна лінія, кожен штрих, це все шліфувалося, додавалося, ходилося, не спалося, думалося.
Ждем, будем продолжать не только эстетически и чувство того, что
Унікальність скульптури в тому, що вона змінює форму в залежності від ракурсу, з якого на неї дивитись.
І в людини появляється таке бажання ходити навколо пам'ятника, тому що з кожної точки відкривається інший ракурс, інша форма, і воно якби закручує людину навколо.
Робота була копіткою і дуже громісткою одночасно.
Її потім розрізали на 60 кусків, окремо кожний кусок відлили, потім цих 60 кусків зварили разом, відшліфували, заполірували, і вона от така, як вона була запроєктована в першому варіанті, така вона буде і виглядати зараз.
На запитання про фінансування монумента миколаївський міський голова Юрій Гранатуров відповіді уникнув.
мы здесь не в бухгалтерии, спасибо.
Роботи над встановленням монумента розпочнуться вже найближчим часом.
Имени майора Кривоноса, <clears throat> вот в районе места его проживания, вы знаете, в Соляных эта улица находится, там, где стоит 32-я школа.
І щоб його не втрачати, очільник міста запропонував присутнім одразу після наради виїхати на майбутнє місце встановлення пам'ятника Небесної Сотні.
Це в нас не тільки така презентація, але й робоча нарада. Я хотел бы сейчас дать конкретное задание заместителю мэра города Гардежи Валентину Васильевичу, директору департамента жилищно-коммунального хозяйства, главному архитектору и нашим уважаемым гостям, не откладывая сейчас, выехать на место, определить необходимый объем работ. Город наберет на себя техническую часть всех этих мероприятий. Да, не появились вандалы.
Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини. Він залишив удома мандат народного депутата, зняв костюм, вдягнув джинсівку і волонтером відправився в зону АТО підтримати військових 19-го Миколаївського батальйону територіальної оборони. Дивіться наш спеціальний репортаж зі сходу країни, де побував наш відеооператор із народним депутатом України Ігорем Бриченком.
Коли одні воюють, інші мають забезпечити безперервне постачання армії усім необхідним – від харчів до теплих речей. Нещодавно Ігор Бриченко повернувся із зони АТО. Вкотре їздив, щоб підтримати бойовий дух солдат, дізнатися, чого потребують, і передати хлопцям конче необхідні речі – медикаменти, дальноміри, біноклі, гумові костюми і чоботи, термобілизну, фрукти та продукти харчування.
На сегодняшний день мое подразделение обеспечено Полностью всем необходимым. И даже больше. Поэтому на что-то жаловаться, на Министерство обороны, на батальон я не могу. Не мешало бы оптики, вот, побольше. И пару танков. <laughs> И все было бы нормально.
У волонтерства немає національності чи партійної приналежності. Волонтери пакували одяг, вірменська громада передала національні солодощі, депутат закупив спорядження. Допомога земляків неабияк підіймає бойовий дух, кажуть захисники.
Здесь все нормально, у нас все есть практически. Спасибо волонтерам, спасибо руководству, спасибо всем. В победе уверены на 100%. Мы здесь для этого есть. Невозможно поставить на колени тот народ, который не хочет становиться на них. Слава Украине!
У 19-му батальйоні пліч-опліч воюють хлопці з Миколаївщини, Донеччини, Запоріжжя, адже боронять цілісність та свободу України.
Я офицер, я служу, я живу в Украине, хотя по национальности русский. У меня мать с Донецка, отец с Сочи. Как некоторые говорят наши люди, которые убежали, говорят, мы должны быть на блокпостах Николаева. Да Николаев, возможно, и здесь находится. Как бы ни сложилась ситуация. Я бежать отсюда не собираюсь и не буду.
Не жалію, що я прийшов в 19-й батальйон. Тому що якщо ми сюди не прийшли, вони прийшли б до нас на родину. А там сім'я, діти, родичі. Якщо ми їх тут не остановимо, вони прийдуть до нас. Так що вибору у нас немає.
Ігор Бриченко каже, зараз нагальна потреба – маскувальні сітки.
И просто-напросто на нее, вплоть до того, что вот это, знаешь, вот как костюм леший, На эту рыбацкую сеть просто понашивать вот эти ленточки.
Да.
На каждую ячейку, грубо говоря, ленточка навязывается.
Захисникам зголосилися допомогти вихованці Новопетрівської школи-інтернату.
Зайду в этот проверить, что там будет.
Спасибо вам большое за застав. Мы чувствуем вашу поддержку.
Наталія Ячкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Україні активно триває підготовка до проведення позачергових виборів народних депутатів, які відбудуться 26 жовтня поточного року. Варто зазначити, що законодавчих змін до цьогорічних виборів не внесено. Обиратимемо депутатів, як і минулого разу, за партійними списками та мажоритаркою. Лічені дні для вирішення всіх організаційних питань залишаються і в окружних виборчих комісіях.
Окружна виборча комісія округу номер 129, до складу якої входить Центральний район міста Миколаєва та Жовтневий район, провела своє чергове засідання. З 18 членів комісії були присутні 13. Традиційно протягом останніх днів актуальним є питання про заміну членів дільничних виборчих комісій за поданням суб'єктів виборчого процесу, політичних партій та кандидатів у народні депутати.
Кожен день цей процес поки що більш-менш вже налажений, вже менше. Після створення дільничних комісій, буквально на наступний день кількість цих замін була дуже величезною. Тому приблизно, якщо у відсотковому вимірі, то десь на 35-40% комісії змінили свій склад.
Також на засіданні обговорювалось питання про реєстрацію офіційних спостерігачів. У ході голосування жодних питань до списків не виникло.
Это большой перелик сейчас у нас, там около 8 организаций, которые хотят зарегистрировать своих официальных спостерігачей на все дільницы. Это в результате у нас принятия этого решения где-то около 1000 лиц появятся в качестве спостерігачів на наших участках. У нас есть представители от ОБСЕ, есть представители от канадской организации. У нас где-то около 4 таких вот международных организаций, где есть представители от самых разных стран, в том числе и Вьетнама, и Киргизии, и Белоруссии, и Франции, и Америки.
Таким чином, окружна комісія відповідно до виборчого закону завершила процес реєстрації офіційних спостерігачів. Щодо матеріально-технічного забезпечення виборчих дільниць, то, за словами Кирила Димова, їх стан є задовільним. Лише на деяких дільницях не вистачає кабінок для голосування та приладів освітлення. Серед основних проблем він назвав.
Это транспортировка избирательной документации. Почему? Потому что в законе предусмотрено, что транспортируют избирательные документы в комиссию 4 члена комиссии и один представитель правоохранительных органов. Поэтому это, понимаете, машина должна быть большая, чтобы вместимость была 6-7 человек. Все комиссии обеспечить, не знаю, пробуем, ищем.
Додамо, що в приміщеннях окружних виборчих комісій встановлено програмно-технічний комплекс інформаційно-аналітичної системи «Вибори народних депутатів України», за допомогою якого здійснюється передача оперативної інформації до ЦВК про хід підготовки та проведення виборів. Ганна Стаднік, Сергій Кравченко для ТНМ.
У Миколаївській області більше 300 людей мають захворювання нирок і потребують очищення крові методом гемодіалізу. Таку процедуру проводять в Миколаївській обласній лікарні та у Вознесенському сателітному центрі. Але вона потребує чималих коштів, тож на останній сесії облради було виділено 4,5 мільйони гривень на ці потреби.
Гемодіаліз – це метод позаниркового очищення крові. Ця процедура необхідна тим людям, нирки яких не спроможні виконувати свої функції. Наразі на діалізі в Миколаївській обласній лікарні перебувають 150 таких хворих.
Человек, который нуждается уже в гемодиализе, требует проведения 3 раза в неделю сеансов гемодиализа по 4 часа. И так всю жизнь.
Одна процедура на одного больного стоит практически 1000 гривен. И в год на одного больного тратится больше 120 тысяч гривен.
Фінансування дороговартісних матеріалів, необхідних для процедури, здійснюється з обласного бюджету. Цього року на гемодіаліз було виділено вже більше 2 мільйонів гривень. Але у зв'язку з підвищенням курсу валют матеріали, які закуповувались за кордоном, значно здорожчали, тож контракти з постачальниками довелося розірвати.
Я и как депутат, и как главный врач обратился к председателю областного совета Тарасу Дмитриевичу Кременю. Этот вопрос был вынесен на сессию областного совета. Ну и, к счастью, облгосадминистрация нашла возможность, выделили на здравоохранение 8,8 миллионов на последнюю сессию. И мы смогли из этих 8 миллионов, нам выделили 4,5 миллиона.
Цих грошей вистачить, аби повноцінно проводити процедури гемодіалізу і рятувати життя пацієнтів в обласній лікарні до січня наступного року. Юлія Кіріна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Ще одна радісна подія на Новоодещині. У дитячому садочку номер 4 провели водопровід, і дітлахи зможуть користуватися джерельною водою зі скважини. За це вихованці подякували представникам влади своїми танцями та співами. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Проблеми водопостачання в Новій Одесі існують досить давно. Представники влади намагаються втілити проекти по оснащенню води, але, на жаль, коштів у бюджеті на це не вистачає. А тому підтримати цей проект вирішила дирекція товариства «Нібулон».
Наша компания всегда и работала по направлениям там благоустройства предприятий, благоустройства жизни, которая находится рядом с нашими предприятиями. Новая Одесса – это очень интересное, перспективное место.
У такий скрутний час для країни допомогу у розвитку районів можуть надати лише такі великі підприємства, як «Нібулон».
Учитывая, что протяженность Новой Одессы более чем 6 километров в длину и практически 6 километров в ширину, вот, сети, которые строились еще 50 лет назад, проектировались 50 лет назад, они практически пришли в негодность. И сегодня вот на такое расстояние нет такой прямой возможности подать воду.
А вихованці дитсадочку, у свою чергу, вирішили привітати по-своєму – віршами, танцями і співами.
Ой го, черевички, ой го, черевички, го, черевички, підмалюю личко.
На найвищу точку Нової Одеси в наш садочок прийшла вода. Джерельна вода, чиста вода. Всі батьки, колектив мріяли про цю воду.
Єлизавета Сікварова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Україна переживає сьогодні не найкращі часи. Послаблена економіка, військові дії на Сході, інфляційні процеси та прогалини у законодавстві позначаються в першу чергу на малому бізнесі, адже він є зазвичай найбільш незахищеним на ринку. Тож потребує підтримки з боку держави. Про це йшла мова під час зустрічі засновниці Миколаївського кондитерського цеху в місті та фахівця з інвестицій, кандидата економічних наук Володимира Опришка.
Її називають найсолодшою жінкою Миколаєва. Олена Бут – засновниця найбільшого в місті кондитерського цеху «Лакомка». Лауреат конкурсу «Людина року Миколаївщини». За вагомий внесок у розвиток підприємництва нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. І лише вона знає, якою тяжкою працею досягаються такі висоти. Особливо сьогодні, говорить вона, малому бізнесу як ніколи потрібна державна підтримка.
Нестабильность экономики, это нестабильность ценовой политики, это постоянная лихорадка цен на рынке, поэтому мы не можем спрогнозировать свои объемы производства, свои продажи.
Рівень доходу не встигає за рівнем інфляції. Якщо так піде й далі, стабільність підприємства вже неможливо буде гарантувати. Під загрозою опиниться виплата зарплат. У цій критичній ситуації колектив запросив на зустріч кандидата економічних наук, одного з найкращих в Україні фахівців з інвестицій Володимира Опришка.
Здесь как бы мы и влажность, и сухие определяем. Если вы пищевик, то вы знаете.
У вас сертификация ISO, да?
Да, у нас сертификация ISO, ХАССПа нету.
Ну, 2022, да.
2010 года, да.
Тут не знайдеш штучних фарбників, ароматизаторів, продуктів сумнівної якості. Випічка, в якій використовується, наприклад, не найкорисніший розпушувач, стоїть дешевше, ніж хороше дріжджове тісто. Тому у недобросовісних конкурентів ціни нижче, а різницю в якості продукції розуміють не всі покупці. Потрібно міняти законодавство, щоб усувати недобросовісних виробників, вважають кондитери. Дорогих гостей пригощають виключно натуральними ласощами.
Ну, нужно воспитывать просто потребителей, потому что если их не воспитывать, то их заведет наша промышленность непонятно куда.
Вирішувати проблеми малого і середнього бізнесу треба на державному рівні, вважає Володимир Опришко. Неможливо ефективно боротися з інфляцією в країні, яку лихоманить від військових дій. Тому перший і найважливіший крок для стабілізації економіки – це мирне врегулювання конфлікту на Донбасі.
У зоні АТО велика кількість підприємств, що постраждали від артилерійських обстрілів та авіаційних ударів. Серед них Лисичанський склозавод «Пролетарій» у Луганській області – єдиний в Україні національний виробник сучасної скляної продукції. Сьогодні робота на «Пролетарії» повністю зупинена. За попередніми розрахунками, сума збитків становить не менше 50 мільйонів гривень. Після входження до міста українських військових працівники «Пролетарія» своїми силами відновлюють роботу заводу. Як успішно виконати це завдання, знають в опозиції.
План відродження Донбасу, який реалізує опозиційний блок, наповнений конкретними кроками та справами, а не порожніми обіцянками, як у діючої влади, говорить лідер опозиційного блоку Юрій Бойко, який відвідав завод «Пролетарій».
Очень важно, чтобы подготовленный и готовый к пуску завод «Пролетарий» также начал работать в ближайшие дни, поскольку необходимо убрать воинские формирования, которые базируются на территории завода, и обеспечивать его нормальное функционирование.
В опозиційному блоці чітко заявили про недопустимість розташування військових частин в промислових підрозділах. Це не дає можливості працювати підприємству та відбирає робочі місця у мешканців Лисичанську.
Сегодня мешает пропускная система на производстве, так как сегодня размещены механизированные бригады на производстве, которые не дают полноценно работать предприятию. Потому что должна быть выработана система, прежде всего, государством, от областной государственной администрации, Кабинета министров и Министерства обороны.
Лідер опозиційного блоку Юрій Бойко пообіцяв, що найближчим часом звернеться до керівництва Міністерства оборони для того, щоб вони прибрали військові частини з території заводу та люди змогли б вийти на роботу.
Поцікавитися проблемами селян Миколаївщини вирішили представники влади. Які питання обговорювалися під час зустрічі і як їх вирішувати, дізнавались і наші кореспонденти.
У Первомайській школі учні вперше за 35 років увійшли у свій власний спортивний зал, адже весь цей час він знаходився в аварійному стані і проводити повноцінні заняття із фізкультури там було неможливо.
Це дійсно для нас знаменна подія, оскільки ремонту підлоги у спортивній залі ми чекали 35 років, якщо так не злукавить. А учні нашої школи є активними учасниками всіх спортивних змагань не тільки району, але й області, а також є переможцями обласних змагань з волейболу, з футболу.
У селі Бармашове відбулася зустріч із справжнім творчим героєм села, поетом Віктором Кузнєцовим. Вже понад 30 років він пише про політику та любов до батьківщини. Святкували і у селі Зелений Гай. Тут на базі ФАПу відкрили амбулаторію. Раніше, аби отримати кваліфіковану допомогу мешканцям, потрібно було їхати до районної лікарні, а відтепер її надаватимуть у рідному селі.
Основним пріоритетом реформування галузі охорони здоров'я є приближення медичної допомоги до кожного мешканця району. З цього приводу в районі затверджений план реформування галузі.
Залишилось знайти лише лікаря, але це не проблема, адже для нього створені найкращі умови проживання у селі. Зроблено ремонт у будинку, де він проживатиме, та обіцяють надати йому транспорт для відвідування хворих.
С помощью власти, с помощью депутатов районного совета, а также спонсоров. Вот в течение 2 лет сегодня вот было открытие этой амбулатории, которое очень знаково, я считаю, для этого села.
А у селі Михайло Ульянова представники влади урочисто вручили їм сертифікати на право володіння землею. Цього селяни через суди домагалися майже 3 роки. Чому такий довгий термін вирішення цього питання?
На мой взгляд, самое главное, что это как бы где-то по большей степени это бюрократия наша. Ну, а что немаловажно, это все-таки несовершенство земельного законодательства, которое вот земельный кодекс во всем его проявлении.
Жителі села також просили вирішити і інші, нагальні, на їх погляд, питання. Таким виявився ремонт доріг.
Дороги в нас як літній період, що можна їздити, а в зимній, осінній період. У нас на вулиці пенсіонерів много. І тому що скора помощь машина не може проїхати. Там у нас сильні, як дощ піде, сніг, там не можна проїхати. Люди, скора помощь не може заїхати, не може своєчасно дати допомогу.
Голова Жовтневої районної адміністрації Вікторія Москаленко констатувала факт, що наразі не може йти мова про капітальний ремонт доріг, адже коштів у бюджеті немає. А для ремонту доріг лише на одній вулиці необхідно більш як 2,5 мільйони гривень. Але водночас був запропонований варіант засипати дороги білим вапняком, а у проєкті бюджету на наступний рік вже виділити кошти на її ремонт. Селяни вирішили подумати над цим варіантом. Єлизавета Сікварова, Євген Мінаков, Сергій Кравченко, Стас Пелішок, телевізійні новини Миколаївщини.
Біля обласного палацу культури відбулось урочисте відкриття історично-лінгвістичного квесту. Під час турніру учасники в онлайн-режимі відповідали на запитання шести іноземними мовами. Визначивши завдання правильно, вони отримували можливість перейти до наступного. На переможців чекав головний приз – навчальна поїздка на тиждень до Англії.
Центр навчання іноземним мовам і заклад, що займається рекрутингом, організовують у 2014-2015 навчальному році проведення у місті освітньої програми «Кубок Миколаєва освітніх командних ігор».
Мы в этом году запускаем новый проект, называется он Oki Games, это образовательные командные игры. То есть он будет включать в себя 5 игр. Квест — это просто первая игра. Каждая игра идет в зачет. Вот. Потом у нас будет две игры турнира по мафии на шести иностранных языках, и потом будет еще один квест уже в апреле.
Учасники розповіли, що вони вирішили взяти участь у квесті, аби знайти нових друзів і вдосконалити свої знання із іноземних мов.
Наверное, какие-то новые эмоции, ощущения и, конечно же, новое знакомство.
Ну, в принципе, много классных эмоций. Ну и что-то узнать для себя новенькое.
Может, опыт. Конечно, такие квесты созданы для того, чтобы обмениваться опытом и узнавать что-то новое.
Учасники вирішуватимуть певну кількість завдань, частина з яких англійською мовою, а також на інших європейських мовах – німецька, французька, іспанська, польська. Тематично завдання зосереджені на внеску міста Миколаєва у розвиток європейської цивілізації. Гра відбуватиметься у 13 точках, розташованих по всьому місту. Аби підтримати ідею квесту та подякувати за його проведення, на захід завітали й представники освіти області.
Завдання будуть надаватися з таким розрахунком, щоб в стислий термін, де діти Діти, учні, студенти змогли знайти корисну інформацію. Можна користуватися мобілкою, інтернет, телефон батькам, все. Але ж, ви знаєте, сьогодні хто стає успішним? Той, хто знає, як оперативно отримати інформацію.
Єлизавета Сікварова, Стас Пілішок, телевізійні новини Миколаївщини.
І це вся інформація випуску, якою ми хотіли з вами поділитись. Ну а наша інформаційна служба продовжить свою роботу вже завтра із ранку, рівно о 8:00. Чекайте на перший оновлений випуск новин. Я ж наостанок бажаю вам гарного настрою, приємного вечора та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!